Є. Спостерігаємо розрив. Ще Я з самого початку, по-перше, хотів попасти в ДШВ. Тобто для мене було чи ДШВ, чи зовсім некої служби. Ось. А по стану здоров'я я міг потрапити до ДШВ лише через зв'язок. Тому, коли виявилася можливість стати, спочатку я. Собі думав, що це буде оператором, а так вийшло, що за час моєї служби у зв'язку я став командиром відділення і вже перейшов до роту ударних безполотних систем командиром відділення. Щоб бути учасником, безпосереднім учасником бойових дій, бо забезпечення це теж важлива справа, але я шов добровольцем і хотілося приймати безпосередню участь. У бойових діях, а це дуже велика і гарна можливість реалізувати ті мої бажання, які я хотів. А підрозділ займається розвідкою, коригуванням та безпосередньо ураженням противника. Інструмент а інструменти це крила, а, наприклад, як у нас флайай. Є ще FPV-дрони, Mavic, вампіри, там ну, великий асортимент. Дистанції різні. Якщо говорити там про Ніборт, то у нас дистанція робоча по ТТХ це 30 км у одному напрямку. Наш підрозділ за час його роботи зупинило дуже багато штурмів на нашому напрямку засобами FPV та СКИДом. Ось було дуже багато вражено танків, гармати, міномети. Із того, що на моїй пам'яті. За останній час саме таке цікаве це була Дзерка зенітно-ракетний комплекс. Один із наших екіпажей, не нашого підрозділу, а суміжного з нашої бригади, які займаються розвідкою, літають на «Левеці», вони розвідали, виявили у населеному пункті Лісичанськ ОСУ, яка знаходилась чи на обслуговуванні чи відстаювалася там техніка, не знаю. А, вони вже повертались і нас залучили на розвідку, тому що на той момент вівся вогонь по цілі. Вогонь вели дронами FPV. Ось, Тобто від нас, від наших позицій, це десь близько 20 кілометрів у глибину. Ціль була вражена в подальша її доля. Так, так. Подальші доля невідома. Поки що не спостерігаємо роботу оси на нашому напрямку. Зовсім не ті війни, які е, велись за останні там, років 20. Це війна, в якій в першу чергу перемога чи ураження е, залежить від дронів. Наявності дронів різного типу, їх модифікації та системи ураження дронів. Тобто це е, радіоелектронна боротьба. Радіоелектронна розвідка, ПВО, те ж саме ПВО, тому що е за рахунок е розрахунків ПВО ми можемо збивати ті ж орлани, е ворожі птиці, які залітають е вглуб е в глибину на 50 кілометрів. 27 оптичний зум. Три е останніх з 30 це діджитал зум у нас. І одночасно камера має дневну та нічну, тільки технологічний розвиток. Роботизовані наземні, наводні, підводні, повітряні. Але безключення ніяк. Війна без похтинця ніяк.